Привіт! Що там у нас в новинах, окрім звільнення тренера «Динамо» Шовковського?
Ну, я думаю, що нічого важливішого за це вже не буде спочатку, я так думала. Але потім ми дізналися про дві речі. Спочатку те, що НАБУ прийшли з обшуками до Єрмака, і нам вже здавалося, що це щось таке ого-го. Але буквально кілька хвилин тому президент повідомив про те, що Єрмак написав заяву про відставку, і президент її прийняв і підписав указ. У зв'язку з цим в мене багато питань. Перше, що відбувається, нащо це все і що буде далі?
Ого, ну це всім новинам новина насправді. Окей, давай так. Якщо дійсно Андрія Єрмака звільнили і він не отримує ніякої там тіньової ролі і без посади, а натомість президент розпочне повноцінне перезавантаження влади, точніше, не стільки персонального перезавантаження, скільки підходів до того, як керувати Україною, то, гадаю, це буде гарна для всіх новина. Для цього президентові треба проявити лідерство, сказати, ну, визнати те, що вже всі відчувають, що так, як було там до цього, чи станом на зараз, так, як є, воно вже не працює, воно досягнуло якоїсь стелі і далі, ну, не може бути ще ефективнішим, а нам треба бути ще ефективнішими, тому що ситуація на фронті, ну, показує, що нам потрібні якісно нові рішення. Для того, щоб з'явилися якісно нові рішення для війни і для перемоги, потрібно змінити підходи до управління країною. Якщо президент покаже своє лідерство і скаже: окей, як було, більше не буде, тепер працюємо ось так, і буде нова якість рішень, ну, це буде супер. Якщо президент, я думаю, заробить дуже багато додаткової підтримки здобуде в суспільстві. Якщо це прибрали людину, але все залишиться як є, ну, народ видихне завтра, що, ну, цю відставку, але озирнеться і побачить, що все, в принципі, залишилось так само. Відповідно, плюсів ані президенту, ані країні від цього не буде.
Але де знайти гарантії, що це не буде таке типу фейкове звільнення, як, знаєш, в компаніях буває управлінський облік, а буває бухгалтерський. Бухгалтерський те, що ти подаєш в різні інституції, типу в податкову, а управлінський, як все відбувається насправді. Тобто як зрозуміти, що людини справді не буде в системі влади, а не те, що людина просто не буде влаштована в систему влади?
Знаєш, це як в тому жарті. Коли мене, перефразовуючи відомий жарт, коли мене не буде у владі, ви про це, може, і не дізнаєтеся, але знаки будуть.
Тому ми побачимо. Ми побачимо по тому, як працюватиме уряд, як працюватимуть переговори щодо припинення вогню, як ухвалюватимуться ті чи інші рішення. Ну, всі ж розуміли, що всі рішення, ну, проходили до цього моменту, проходили через керівника Офісу Президента, будь-які. Але зараз ми всі відчуємо це як громадяни України. Тому я й кажу, що в суспільстві був високий запит на звільнення Андрія Єрмака, це правда. Але ще більшим є запит в суспільстві на якісні зміни у тому, як відбувається управління державою. І президент може ці зміни дати, якщо він дійсно вирішив змінити систему. Бо прибрати Єрмака – це ще не змінити систему. Можна поставити іншого з такими ж повноваженнями, і все залишиться як є. Тому я розумію, що це сьогодні будуть всі обговорювати, але зараз дуже важливо насправді побачити. Ми говоримо просто про гучне рішення, чи ми говоримо про гучні зміни. Ось це дуже важлива зараз відмінність.
Зрозуміло, ще одне питання. Я розумію, що воно тобі буде не дуже комфортне, бо по незрозумілій для мене причині ти обрав тактику дуже екологічного ставлення до інституції, в якій ти дуже довго пропрацював. Але зараз, ну, очевидно, що після твого звільнення Єрмак став другим топ-дипломатом країни. Перший топ-дипломат – це завжди президент. Раніше це був ти, після президента у вас були з Андрієм Борисовичем конфлікти, про які всі знають, нема тут чого приховувати. І коли тебе звільнили, він став другим, бо більше ні про кого не чутно. Що це означає зараз для перемовин і для всіх міжнародних процесів? Бо очевидно, що міністра закордонних справ зараз ніхто не виведе на першу шпальту. Хто буде умовно рулити міжнародною політикою, якщо його справді звільнили, а не відсунули за ширму?
Ну, я зайняв цю позицію, про яку ти описала, тому що я вважаю, що інтереси держави важливіші за інтереси конкретних людей. І
Тому я тебе поважаю і дуже захоплююсь. Просто я, наприклад, не така, як ти, державницька, тому для мене це викликає постійне жіноче обурення.
Я розумію, що тобі душа болить і серце крає, але ну, який би був сенс від того, щоб я після звільнення почав там вивалювати правду навалювати правду про те, як насправді працювала <clears throat> і державна машина в сфері зовнішніх зносин, скажімо так. Це було б дріб'язково, це було б з'ясування стосунків. Ти знаєш, що я не про це. Треба думати про країну, а не про якусь дріб'язкову помсту тій чи іншій людині. Я думаю, що у президенту треба зараз непроста буде дилема. Йому потрібно знайти людину біля себе, бо це нормально, в кожній країні є міністр закордонних справ і є радник з національної безпеки. І от йому потрібна людина біля себе, на яку він буде спиратися як на радника з національної безпеки. А це має бути далі. Друге рішення, яке він має ухвалити, це, власне, яким буде баланс, зруйнований протягом, там, скажімо, остаточно останнього року між Міністерством закордонних справ і радником з питань національної безпеки. А ми ж не знаємо, може залишиться як є, може призначать людину і скажуть, тепер всі слухаємо його. А може ні, може буде повернення до конституційного і, власне, підходу, який одночасно є і підходом здорового глузду. Тому треба знову ж таки дивитися. Але давай я чесно, і ти ж знаєш, я не вірив, що президент коли-небудь звільнить Єрмака.
Та ніхто не вірив.
Да, і я прямо здивований, я чесно, я знаю, що нас будуть дивитися, я от, дорогі люди, я чесно вам кажу, я помилився. Я теж людина, я роблю помилки. Я не вірив, що це станеться. Очевидно, у президента якісь є тепер факти на руках, які змусили його зрозуміти, що ну, вже тут не врятуєш Андрія Борисовича.
Які ж червоні лінії було перейдено?
Ну, це ми давайте стежити за новинами. Але я ж не знаю. Да, так от, це сталося, його звільнили, і давай я візьму ризик висловити таку думку. Можливо, помилюся знову, можливо, виявлюся правим, але я думаю, що кого б президент не призначив на посаду керівника Офісу президента, ця людина не буде так фанатично зациклена на своєму позиціонуванні як головного чи другого головного дипломата країни після президента, як це було притаманно Андрію. Все-таки там був дуже сильний цей особистий такий мотив. Подивимося, подивимося.
А як ти думаєш, як ця новина буде сприйнята світовою спільнотою? Бо зараз дуже такі вже вийшли новини про те, що було звільнено голову Офісу Президента, але все ж таки він був залучений в величезну кількість співпраці, він був, візаві чи каунтерпартом величезної кількості людей. Як ти вважаєш, чи не зруйнує це весь той картковий будинок міжнародних зв'язків, який був побудований протягом останнього року, чи, можливо, якийсь, знову ж таки, екологічний і нормальний перехід?
Ти знаєш, я сижу з тобою і спілкуюся, і у мене тут відкриті повідомлення в одному месенджері. І у мене зараз от є три запити від провідних світових ЗМІ з проханням прокоментувати відставку Єрмака. Я їм всім відмовлю.
Чому?
Я не хочу танцювати зараз на кістках людини. Треба, знову ж таки, треба не керуватися особисто.
Не поспішай хоронити деяких людей, коханий.
Ну, тим більше. От я хочу переконатися, що насправді сталося. Тому, але наявність цих запитів говорить безумовно про те, що Андрій Єрмак – це велике ім'я для світової, для міжнародної спільноти. Людину знають, його роль знають, його вплив знають. Десь його, скажімо так, дипломатично в деяких країнах його там сильно не сприймали, в деяких краще сприймали, в деяких добре сприймали. Але дивись, там же ж за кордоном всі розуміють, що все в житті має свій початок і свій кінець. Тому, ну, звільнили одну людину, прийде інша людина, будуть вони так само працювати з іншою людиною, яку президент визначить. Головне, щоб президент чітко сказав: Ось ця людина тепер є від мене співрозмовником. От коли він покаже пальцем їм, партнерам, на цю людину, вони в секунду переналаштуються і будуть з ним працювати. Тому чого точно не треба робити, це якщо хтось хвилюється, що звільнення однієї людини руйнує якісь стосунки, то міжнародні, то ні, не зруйнує. Підхоплять, будуть працювати, вести перемовини. Є в Україні професійні дипломати, є професійні військові, і я впевнений, що президент визначить людину, яка буде головним переговорником, і з цією людиною будуть спілкуватися.
Зрозуміло. Тобто може бути таке, що вперше в нас є новини для стриманого оптимістичного прогнозу.
У нас завжди є новини, в кожному нашому випуску у нас є стриманий оптимістичний прогноз, бо ми завжди пам'ятаємо те, що я, як ти знаєш добре, взяв собі за гасло після початку вторгнення. В кінці все буде добре, а якщо щось не добре, значить це ще не кінець. Ми зараз переживаємо останні тижні надзвичайно складний період нашої історії. Я вважаю, що це найважчий період, починаючи з першого місяця вторгнення. От останній місяць – це найважчий період України, починаючи з першого місяця вторгнення, який був ще важчим. І тут дуже мудро, ну, дуже потрібно ухвалювати мудрі рішення, тому що ситуація надзвичайно крихка. І я щиро сподіваюся, що те, що сьогодні сталося, це не про зміну прізвищ, а про зміну підходів. Бо тільки зміна підходів до управління державою дасть нам можливість змінити траєкторію подій, які зараз погано для нас розвиваються і призведуть нас до ще гіршого стану наступного року, якщо вони не зміняться. Тому, дорогі українці, які нас дивляться, тримаємо кулаки, хай президент ухвалює всі правильні рішення, які дозволять нам мати нову якість подальших рішень, які зроблять Україну сильнішою, гнучкішою у адаптації до викликів часу і, зрештою, дозволить переломити хід війни. Як то кажуть, fingers crossed і алілуя.
А в мене до вас, наші глядачі, тільки два прохання. Перше, обов'язково підпишіться на наш канал, бо минуле відео подивилося майже 30 тисяч людей, а підписано вас 12,6. Тобто, будь ласка, всі, хто дивиться, да, але всі, хто дивиться,
Хоча загалом зростання дуже добре. Да, ми дякуємо всім, хто нещодавно підписався.
Всі, хто дивиться і не підписався, підпишіться.
Все, не перебивай мене.
І друге, напишіть в коментарях, як ви гадаєте, хто буде наступним керівником Офісу Президента. Цікаво подивитись на ваші думки. На цьому все. Чудових вихідних. Дмитро пообіцяв мені і дозволив пообіцяти вам, що на вихідних він запише чергову історію про історію. Гарного всього вам.
Їдь, їдь додому. Да, бережіть себе.
Їду.